Я родом з цієї області. Чорновол – це черкаське прізвище, я також родом з Черкас. А, можна навіть сказати, з родиною Тулуба ми по сусідству, насправді. Але я знаю про Черкаси насправді менше, куди менше, ніж знаю про Тулуба. Через те, що я займалася журналістикою, ця особа ні раз мені потраплялася, і я знаю, хто він такий. Та, в принципі, Черкаси знають відкати, просто шалені відкати, які він творив в цій області. Черкаси знають його звірячу жорстокість. Почалося все з того, що від початку своєї кар'єри він служив Януковичу. Всі схеми, в яких він приймав участь, відкати йшли Януковичу. Ви, певно, бачили ті статті, які друкувала, бачили діаманти на шиї його дружині. Це діаманти – це кров шахтарів. Коли Тулуб керував цією областю, в шахтах кралися величезні гроші, вони відкатувалися Януковичу. Через те, що не купувалося обладнання, шахтарі гинули. І на ці от зекономлені, да, від смертей шахтарів гроші купувалися, зокрема, діаманти, які вішалися на його дружину. Людина, Тулуб, в якої взагалі немає нічого людського. Розважається він, як і Янукович, проливаючи кров тварин в мисливських угіддях. Не просто так мис... полюючи. Він займається забієм тварин, тобто масовим розстрілом, так само, як Янукович. Вони так розважаються. До речі, мисливське господарство Януковича також оформлено на Тулуба, щоб ви мали на увазі. Тобто це людина, в якого насправді немає нічого людського. Що зараз відбувається в Черкасах? В Черкасах зараз Тулуб, ну вже трошечки підстаркуватий тип. Насправді зараз він покладається в своїх звірячих акціях на свого зятя. Його зять, щоб ви мали на увазі, я маю ці документи, я їх вивішу в інтернеті сьогодні. Раніше я їх не вивішувала, бо, в принципі, вважаю, що писати, ну, писати, втручатися в сімейні справи, це трошки було зайве, поки його зять насправді не проявився. Так от, щоб ви мали на увазі, його зять сидів за зґвалтування. Людині дуже пощастило, да? Його шеф сидів, ми чули, що за зґвалтування, так? Його зять сидів за зґвалтування. Мало того, його зять живе по підробному паспорту. Тобто там його прізвище, його фотографія, але номер паспорта, а також всі дані оформлені на людину, яка та паспорт вкрав, втратила. Такого собі кравця, я не пам'ятаю, як його там по батькові. Це означає, що, очевидно, він робив якісь махінації, можливо, з визволенням з тюрми, можливо, з взячою якихось великих кредитів, я точно не знаю, але він жив, тобто живе зараз по підробленому паспорту, зять Тулуба, та? Людина, яка керує цією областю. А, далі, за моєю інформацією, це не тільки моя інформація, вона прийшла в ЗМІ, цей зять організував сюди приїзд своїх колег, мабуть, теж гвалтівників. Вчора ці колеги стояли під ОДА. Причому вони не просто там стояли. Я їх не те, що бачила, я їх відчула. Я їх відчула, я ледь від цих колег, ну, від цих колег ледь відбився мій чоловік.
А, від цих колег постраждав мій близький друг. Вони били по-звірячому, вони розбивали голови. Ті люди, які зараз лежать в лікарнях, спочатку вони постраждали від колег зятя Тулуба, а потім тільки потрапили під міліцію. Саме ці, але для чого були запрошені насправді ці люди? Ці люди були запрошені для того, щоб Тулуб тут відчув своє, те, що він господар. Він був запрошений для того, ці люди були запрошені для того, щоб, як в Києві, зайнятися, зайнятися зачисткою черкаських активістів. Тобто ловити десь по лісах, катувати і десь там викидати на морозі. Вони для того сюди з'явилися. Бо Тулуб – слуга свого господаря. Він хотів повторити те, що Янукович робить в Києві. Коли ми в Києві про це дізналися, саме тому сюди і вирушив автомайдан, щоб прийняти вогонь на себе. Чому? Тому що ми в Києві вже після тих подій, що відбулися, вже давно відчуваємо себе смертниками, розумієте? І тому ми приїхали в Черкаси, щоб прийняти частину цього вогню для те, для, на себе, тому що посіпаки Тулуба знають все про місцевих активістів, знають, де вони живуть. Ми хотіли, щоб певна ця ненависть впала на нас. Тому що те, що ці люди, які були вчора в автомайдані, вони були насправді, вони сюди приїхали, зокрема із вулиці Грушевського, де стояли на передовій. Тому що ми знаємо, в якій ситуації зараз опинилася країна. Ми знаємо, що в нас є тільки один вибір. Нам треба виграти. Тільки виграти. Насправді, ті люди, які сюди приїхали, ще вчора вони готові були померти за свою країну. Зараз померти цього мало. Дуже мало. Ми не можемо собі цього дозволити. Ми повинні виграти. Ми повинні виграти, ми повинні захищати кожного свого. Тому я дуже дякую вам, що ви тут. Ті люди, які тут, я розумію, що ви на передовій. Я розумію, що ви дуже багато чим ризикуєте. Причому ризикуєте в одній з найнебезпечніших областей. Тому що Тулуб є солдат Януковича, один, як Янукович вважає, найздібніший. Саме того він і поставив його на Черкаси, бо Черкаси – центр України. Черкаси. Черкаси дуже для них важливі, щоб їх ламати через коліно. Тому я дуже вам дякую, що ви тут є. Ви насправді герої. Слава героям!
Слава Тетяні Чорновіл! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Але ще найважливіше, я хочу вам сказати, що ми виграємо. Це точно, що ми виграємо. Янукович насправді слабкий. Так, за ним стоять силовики, але зараз вони вже хитаються. За ним Стоять його посіпаки, але ви зараз вже чуєте, що відбувається в партії регіонів. Олігархи, які дуже незадоволені тим, куди Янукович веде країну. Я дуже сподіваюся, що нам також допоможе і Захід. Але насправді все залежить від нас. Все залежить від цього перших людей, які стоять на передньому фронті. Все залежить від вас, все залежить від нашої масовості, від вашої активності, від того, що ми будемо збиратися вкупі. Ви зверніть увагу, нас, в принципі, знищують, коли ми поодинці, коли нас мало. Коли нас багато, коли в неділю в Києві збираються сотні тисяч, вони нічого не роблять. Вони навпаки напередодні завжди пропонують переговори. Тримайтеся, будьте сильними духом. Нам це дуже потрібно. Насправді ми вже виграли, тому що в набагато гіршій ситуації ми були ще два роки тому назад, коли країна була байдужа і зневірена. І, до речі, на жаль, через цю байдужість і зневіреність Янукович зробив певний свій оплот. Зокрема, вигнав нормальних офіцерів армії, поставив своїх людей на керівництво. Але що стосується нижнього складу, а також середнього офіцерства, вони все-таки наші люди. Тому час працює на нас, тому саме зараз вони так швидко почали, ну, тобто нема нічого такого в точці на Грушевського небезпечного для Януковича. Чому він там почав стріляти людей? Він же відчуває себе загнаним в куток, тому що він розуміє, що час працює на нас. Тримайтеся, знов-таки скажу, головне – це наша витримка. Слава вам, слава героям!
Слава Україні! Шано... Шановне товариство, я прошу всіх встати і вшанувати Тетяні, проскандувати: Молодець! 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 Молодець!
Я вам дуже дякую, хоча, чесно кажучи, вважаю це зайвим, але я спробую заслужити. Дякую вам.
Тетяна, бажаємо здоров'я!